там суттєво нічого не змінилося, якщо що.
Mm.
Все ще герой надзвичайно сильний.
Тому, Артур, по драфту на першій.
Та давай, а що ні? Ну по драфту я реально думаю, що у Tidebound краще.
Олександр.
Так само я солідарний в плані драфтів. Мені подобається драфт Tidebound, але мені цікаво, як буде проходити от саме реалізація.
Гарна лінія, мені подобається знизу Шаман плюс е, Темпларка. Єдине, що обидва офлейнери, оцю, та, от офлейнер плюс четвірка, які стоять на цьому лейні, вони спокійно один одного сейвлять. Один берсеркер з колом, інший Евеланчами тосами.
А чому Широ ще живий? Хто мені віддасть відповідь?
Я не знаю. Така вони вирішили просто ого, там ФБ було зроблено бахом тим часом в топі, Вайтмона вони забирають, але є розмін знизу, тридцять третій робить собі це вбивство. Широ, да, дійсно, вони чомусь не пресингують, як ми бачимо, вони просто залишають його добивати кріпів.
Так він все подобивав! Просто, просто подвійна пачка, два герої.
Я не знаю.
У нього шаман на лінії нульовий стоїть.
Ви вирішив змінити трішечки item build, так я так розумію.
А, а, змінити item build безпосередньо.
Додав ще одне кільце. Це він, типу, з Battle Hunger стакає, і він полюбляє кільця збирати.
Ну, я, я розумію, да, я розумію, що Акса все від армору.
ен те ес. Закрив Бібізяна в деревах. Боже мій, так намагається зараз забрати ен те ес, їм вдається це зробити. І Планета теж буде зараз пробувати дуже сильно. Виживає бі зі ем тим часом, ну і Планет нібито теж. Вейтмон, треба deny. Деная не буде. Відійшли. Окей.
Відійшли, відійшли, бачиш, змогли все ж таки вийти з цього епізоду. Забрали ворожого мідера.
Блін, але мені... От мені все одно якось драфт Тундри більше подобається, я не знаю. Типу, Акс є, є Квапа,
І Акс є, це мені вже завжди дуже подобається, коли є Акс.
є МК.
Але от що ти зараз скажеш, а?
Все, що подобається Акс, так нічого поганого і не сталося ніби.
Нічого поганого не сталося.
Да,
Да, я дивлюсь, там два чейнмейли, чотири кільця.
це коли ти намагаєшся вийти цей, взимку на вулицю, і тобі сім років, мама така: синок. Я, звісно, все, ну, розумію, але светр, плюс ще зверху.
Типу, ти, ти запитуєш, мама, а що мені вдягти? І мама, так.
<laughs> Да-да-да-да. Так, пробиває дуже сильно знову ен те ес. Грають під мід, до речі, що цікаво, та активують саме своїх саппортів тут зараз Tidebound, намагається розібратися з Тініком. Я не знаю, чи вдасться це зробити. Да, в результаті він помирає, Томба все ще стоїть, стрибок непоганий від бі зі ема. Бах хотів би його зараз забрати, але буде сповільнення від ем ка, ну і я так розумію, що бі зі ем буде на розвороті ще й забирати ворожу четвірочку, трієчку, е, десяту позицію.
Да, будуть, будуть добувати, і ще й томбу заберуть, ще будуть з цього додаткові кошти. <laughs> А, зомбак доїв просто.
А, поняв? Вайтмону доїли.
Chainmail.
天辉信使已被击杀，夜 眼中塔正受到 攻击。
Окей. Ну, до речі, якщо... Да, вдасться, вдасться його наздогнати. Побачили. Будуть добувати тут шамана. Ще буде перше вбивство з ультимативної. І купа телепортів, до речі, була здійснена командою Tidebound. І так далі на тридцять третього.
Так просто типа от, ні?
Так він може всіх вбити. Ні? Не може?
Так, так просто ж треба було натиснути T P out, ні?
Романе.
А, так, Романе. Ну, якщо подивитись на всіх героїв, які є ліворуч, так, треба було тиснути T P out. Ну, шманить. Ну, такі, в якому сенсі? Він каже, ну прям, ну, прям горить щось. Кажу, да нічого не горить, все нормально. І Юлька така, та ні, наче все окей. Да, тут Антон тим часом вбивають. Е, в результаті Стасян винюхав те, що чайник електричний плавився і горів, да. Поступово горів. Десь щось коротнуло і...
А це вже, знаєш що?
Що?
А це вже виглядає як початок повстання машин.
Ну він, слухай, він...
Ну він же ж запрограмований.
Давай, <laughs> давай я тобі так скажу. Ну, йому не стільки, скільки мені років, звісно.
А, я зрозумів.
Але, ну, якщо він і запрограмований, то це вкил-викил. <laughs>
Я зрозумів. Я зрозумів, добре.
І, і не завжди він в цілому вимикався, коли кипів. Тому, ну, тут...
І не завжди він кипів, да?
І не завжди він кипів, да.
І він не завжди він вмикався, я зрозумів.
Тому там такий чайник, ну, з цікавинкою. От диви, Вайтмон прийшов, каже, тепер це моя локація. І ще встиг, до речі, зняти вард, ще встиг дати тичку по кур'єру, встиг трошки а, надокучити тут Іносенсу і... І диви, як він мансить, і ще кур'єра вбиває. <laughs> Це найкращий манс навколо варда в історії Доти.
Ну, до речі, слухай, я не впевнений, звісно, я, я не суперспеціаліст в цій грі.
Так.
А, він задинає вар, да? У мене дивно. Типу, а де ти гроші знаходиш? Хто тобі гроші дає взагалі? Так, тут в міді напад тим часом відбувається на пугну.
Ну, тут дуже багато героїв зеленої команди, тому шансів, напевно, у Вайтмона і Сакса не дуже багато.
Та Сакса теж, по ідеї, повинен дійсно помирати. Він поки живе. Ласо хоче натиснути до Батрайдера, йому вдається це зробити, але сам по собі він помирає. Стрибок від Крісталіса, дуже непогана арена також ставиться. тридцять третій підбігає сюди, подивіться, що зараз буде відбуватися.
О,
Berserker's Call використовується, є одне вбивство, буде друге, скоріш за все.
О, як боляче!
Бізієм поки що намагається відійти. Фейтб'ян full H P починає тичками своїм пробивати. тридцять третій, тридцять третій намагається забрати героя, йому не вдається цього зробити. Він помирає в результаті, друзі. Ця ситуація, ця сутичка йде на користь, звісно ж, колективу Tidebound. Широ і Фейтб'ян гарно тут позбирали золото. Будуть пробувати когось вбивати, когось шукати.
То якийсь smoke, якась бійка там.
Якийсь smoke в міді безпосередньо був протиснутий. Пленета можна спокійнесенько вбивати. Герой помирає. Ну, на вежу, я не знаю, чи підуть. Повинні нібито.
Звернув увагу я на вебку, але не побачив якийсь погляд від тридцять третього в бік Сакси.
Буду кожен раз казати, яка ж це клята, зламана істота просто.
А півневард як тобі?
Півдевар це, це ще й весело, знаєш, це не тільки зламано, це ще й весело.
Так, так, так.
Так, Сакса. Все під сповільненнями, під хексами.
А, помре, помре тут.
Раз, два. До побачення.
Tidebound, блін, слухай, вони реально дуже непогано грають.
Та у них всі герої зламані.
Ну, а скільки ти хочеш, щоб догон?
А не чотириста дагон?
Ну, чотириста нехай буде.
Нехай буде. Давай, там плюс п'ятдесят, тут ну, домовилися.
Тобто п'ятсот, дев'ятсот сімдесят п'ять демеджу. Враховуючи ще резисти на деякі кількість, деякі, деякі типи демеджу тут, ну, десь нехай буде дев'ятсот. Тобто дев'ятсот демеджу бурстового. Тут в моменті виходить.
Тобто з, з усієї тисячі, з якої двісті п'ятдесят, ну, припустимо, чистого, і тисяча це я тобі ще авансом, та, да, трошки докинув.
Да, небезпека, небезпека.
Так, так, так.
Так, нападає тут на Плента, спробує його швидесенько вбити, він поки що живе. Заходить шаман в арену до Бібізяна, ну і Бібізян буде помирати.
<clears throat> Гарна гра від Крісталіса. Гарна гра.
А Крісталіс мене, я дивлюся, останнім часом е, радує, так сказати. І йому так і хочеться сказати, блін, друже, ти так гарно стрімив на твічі. Було якраз таки за ді сі, коли вони грали?
От я не пам'ятаю, чи це були ді сі, чи це були хтось інший.
Я думаю, ні. Я думаю, ну мені, давай так, я не настільки зацікавлений в цьому питанні, щоб зараз гуглити.
Ну, давай я тобі скажу.
Саксо вбивають в міді тим часом. Ну, нібито тридцять третій і Бізєм рухаються в сторону Рошана. Я не знаю, наскільки це є гарною ідеєю.
Так, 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 це, це з ді сі, з ді сі.
ді сі топ два було, да?
Так, так, так. От я ж кажу, я просто не, не пам'ятаю, чи, чи вони, чи не вони це були. Це були вони проти Вінксів. вісімнадцять накинь ще сотку. Скільки ми там нарахували? <laughs> Добре, вмовив. Там, до речі, Темплара зараз загине, але в неї гіда є. Да, і загинула вона не те, що прям дуже швидко. Крісталіс БКБшку розкладає гарно, шамана майже добили, добили тепер повністю. А далі? А далі Крісталіс каже, я ще не закінчив з тобою розмову.
Таким, насправді, чесно вам скажу, більше мені нагадує просто Фуріона четвертої позиції, як це полюбляють деякі відігравати. Забув, як нікнейм четвірки у Спіріт, але от він полюбляє схожим чином відігравати.
Угу.
Він собі, коли Фуріона проти Наві брав, я вам нагадаю, він просто всю мапу знищив цим Фуріоном з веселом і шардом. Теж ніби там потім і нуліфаєри, і оркіди збирав собі. Дуже важко проти цього, проти такого Фуріона грати, якщо гра задається.
А якщо такий Фуріон в тебе з міду? Ну, наскільки це релевантно?
А я не знаю, якщо чесно. Ну, типу, в нього все одно високі рівні, він все одно добирає якийсь фарм, він все одно розпушує тобі лінії.
Це обов'язково станеться. О, побачили Nothing to say.
Nice, підсказка від чату. Ну, вибачте, не від чату, там від залу в їх випадку.
Ну, це місцевий чат.
Місцевий чат, та. Це от ті самі діди, які сидять в шахи, грають в парку Шевченка біля університету. Mm.
Останніх два дні, і мені треба було відволіктися і нормально лягти.
І викидають тут Фейтбіана, спробує його швидко вбити, Томба використовується. Тим часом тридцять третього дуже непогано починають пробивати, БКБшка вже була з нього вибита. Він поки що таунтить на себе цього Батрайдера, намагається його вбити. Як ви бачите, ситуація йде на користь Тундри. Вони дуже непогано розбивають суперника, Сакс застрибує відразу.
Ах, вони Темпларку вб'ють.
Да, і Темпларку теж повинні вбивати. Ось він стрибок ще один від тридцять третього. Це double kill для Акса. Ну і мінус чотири, правильно, для колективу Тундри.
А де Фуріон був?
А Фуріон гуляв.
А ти взагалі, ну... А що відбулось? Так, зачекайте. Мені треба повтор. Бо я щось... Я якось дуже легковажно сприймав останніх там п'ять-десять хвилин гри. Хоча сама по собі ж лінка, вона зараз, ну, дуже не дуже.
Ой.
Майже. Гарна спроба від тридцять третього, але змогли напасти на Шамана, і Шамана достатньо швидко зараз забиратимуть, так і є.
Слухай, в результаті то Лінген сфера йому життя, можливо, врятувала.
А я про це і кажу. А, наскільки Тундра готові?
Але їх очікують. Їх чекають. тридцять третій відразу його чіпляють, будуть дуже швидко його вбивати. Я так розумію, Шех використовується. Сакса дуже непогана спроба підсейвити свого тіммейта. Берсеркер Скол використовується від тридцять третього. Він поки що вибігає звідси, як бачите, живе.
У, а МК непогано все зробив, дуже непогано.
Дуже непогано!
Насправді вони з Бізємом неймовірну роботу провели.
Темпларку.
Да, зараз могло статись добивання Темпларки, але не сталося.
Е, я, до речі, здивований. Мені здається, тридцять третій його міг там заколити або забити рукою, ну, ультимейтом. Типу, саппорти праворуч взагалі дуже багаті.
Загалом так.
Саппорти ліворуч дуже багаті.
Загалом так.
Тому я пропоную Valve зробити нове оновлення в доті, прибрати велику мапу і повернути її назад. До маленької, як вона була до цього. Буває, шамана дуже швидко ще й пленета можна було тут підчепити.
<gasps> Як він останнім пікселем туди заскочив на цьому форстафі, це ж капець, але це все одно не допомагає Пленету. Та Крісталіс. В нього Егіда, все нормально.
Крісталіс.
Він каже, я контролюю ситуацію, все чітко. Бач?
А, він ще й вижив.
А він контролює ситуацію.
Непогано.
Отакое.
І... Окі-докі. Сакса стрибає, непогано викидає зараз. Відразу Андайнга спробує його якось вбити, але там Аганім присутній, там вже три мільярди хп просто в цього героя, вбити його ніяким чином не вдається. Зараз намагається хоча б Крісталіс його забити своєю палицею, call є від Акса, ну і, як ми бачимо, помирає тут Андайнг разом з усією командою, вони розбираються поки що з трьома нашим Сяєва.
Так, але ж це Андайн. Тому ось він, дивіться, він одразу з'являється.
Да, да.
І проте все одно ультимативної немає, на Темплару непогано настрибнули, і її зараз вбиватимуть!
Ло.
Так, buyback є, але ж що це було взагалі?
А це супер unluck стався.
Unluck, тобто.
Unluck, та.
Угу.
Та, саме таке є.
Ну, просто зсередини гри воно трошки по-інакшому виглядає. А buyback від Темплари, вони побачили в топі Акса, який трошки знахабнів, можливо. А можливо і не дуже знахабнів. Диви, ще один call, але під сайленсом знаходиться МК.
Ой-ой-ой.
І МК вбивають. Знову ж таки, Егіда.
Блін, цікаво, чи буде він знову стрибати, бо я би стрибнув. Ага, ні, я, я вже не стрибав би. Або стрибнув.
А зараз?
Блін, слухай, можливо, ні, ні, не стрибав би.
А. А тепер би не стрибав.
Не стрибав би вже, так.
Е, сир не встиг відкулдаунитись і на шаманчика добивають.
Ой-ой-ой-ой-ой. Бем.
Без стрибки.
Так а може МК безпосередньо buyback натисне і прилетить, в нього все є.
Взагалі вони могли б тут гру виграти зараз.
Так, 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 тому що в нього є refresh, і застава має бути під контролем сил пітьми. Ні, ні, ні.
Блін, як же мені не подобається прийняття рішень від тридцять третього. Що сталося? Чому в нього немає інста Т П аута у цього? Коли героїв поруч немає, він знову вбив шамана, все, що ти робиш, це просто тиснеш Т П аут.
Orb.
Ініціація відбувається.
Безпосередня ініціація.
Назад ініціація відбувається.
А тепер можна вперед знову спробувати.
До речі, арена стоїть непогано. Арена стоїть непогано, може тут спробувати побивати героїв навіть. Вбивають, єдине, що вони тільки, ну, поки шамана. Стрибок далі від тридцять третього дуже непоганий, і темпларку можна вбивати прямо тут і зараз.
Але ще один стрибочок.
Та вона помирає, все.
Так і все, рапіра на підлозі! Рапіра на підлозі! G G одразу друкують Tidebound.
І... Ну, тридцять третій геній, звісно. Тут в цій ситуації він дуже гарно стрибнув. На початку він непогано помилився, та, і його дійсно могли б там забрати.
Це був bait.
І якби його там забрали, все закінчилося б відразу в цей же момент, мені здається, просто, ну...
Це був bait, Романе. Він все контролював. Ти бачиш, вже не вперше Тундра все контролюють.
Але так.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду. Він з обома гранями може прийти і просто знищити.
Ну, чому? Квапа дуже комфортно стоїть паку, байдуже практично.
Ні, ну тут просто от всі герої в бані. Я,
Да, вони просто вже в бані.
М, хе-хе-хе.
я просто пам'ятаю, коли в нас було засилля бетрайдерів в міді, намагалися команди з кункою пограти. Бо це герой, який собі, типу, довозить стік, довозить брейсер, і, типу, може непогано себе постояти. Якщо на нього летить бетрайдер, в нього там десь ікс-марка з'являється, він може там якось цей Firefly а, пододжити завдяки цьому. Ну і плюс додає вам якогось, типу, тімфайту, сустейну, тобто не так легко ваших героїв повбивати.
Хе-хе-хе.
Та ні, наче.
Коротше, щось якось Blackjack вони інакше назвали.
Ну, може, якийсь там преферанс там щось розкладали, там, чи ще щось.
Коротше, яко, яко, якось вони сказали, типу, якось інакше Blackjack, я такий, що це? Вони такі, Blackjack. Я такий, а, зрозуміло. А прикол в тому, що я навіть правил Blackjack, <laughs> типу, не знаю, тому... Якось так, Фейт Б'ян тут буде помирати, скоріш за все.
Цікаві у вас там настолки були.
Ні, ми прикольно пограли. Прям прикольно пограли. І Октарін. ен те ес в міді, чіпляють його на сіточку, але там шість сіків.
О, гарно, гарно підтягнули. Так а все одно гарно. Тут ще й, да, ще й їжечка полетіла.
А, він помре. Все, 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 він, він все. Окей, це дуже приємно насправді для Батрайдера, враховуючи, подивіться, як стояв Пангольєр цю лінію, а він її вигравав, до речі, по кріпах, то зараз в Батрайдера ситуація буде трішечки покраще.
Гарно. Відмінювати.
Відмінювати можна мене після цього.
Так, так, так. Ну, диви, як сховався.
Можливо, навіть і відміняти.
Диви, в куточок. А тут. І in the red corner.
We have a winner! It's uh, Crystallis!
О, це, кстати, ну, непогано було. Прям, прям сподобалось.
Rumble, оце Rumble, Rumble.
Let's get it to rumble.
Let's get it Rumble.
Так, знову тридцять третій помре. З дуже високою ймовірністю.
Так, я буду забирати, дуже багато магічної шкоди зараз буде залітати. Помирає тридцять третій. Ну, мені подобається все, що він робить, він просто заходить за тавер, намагається хоч таким чином набирати собі нетворс, це правильно. І ми бачимо, ну, це в результаті працює. ен те ес знову в міді, знову намагається якось відступити, відійти, йому в цей раз вдається сховатися.
Проте, бачиш, цього разу він дуже, дуже злякався, коли на нього отак почали бикувати. Тому що,
А ти б не злякався, коли на тебе два мужика вночі виходять?
ну, залежить від їхніх, від їхнього вигляду і манери спілкування.
О, ні, ну добре.
Ну, бо ситуації бувають різні. От, наприклад, зараз, зачекайте, вб'ють ен те ес, потім тобі розповім цікаву історію. Да. Цікаво, на що Плени тут розраховував взагалі, е, намагаючись врятувати.
Не знаю.
І оці шарди теж були дуже цікаві проти Бетрайдера з Firefly. Але то таке. Бо, наприклад, ми, коли одного разу приїхали до Кременчука грати в Counter-Strike на чемпіонат з Горішніх Плавнів.
Да.
І ми, коли приїхали, ми не знали, де знаходиться комп'ютерний клуб. У нас приїхали, приїхали тоді дві команди. І ми вирішили запитатися у когось навколо, де є, ну, комп'ютерний клуб. І ми дивимося, іде якийсь хлопець. І ми йому такі: е, щ, чувак! Ну, а нас там, типу, десять підлітків.
Ну, типу, страшно не було.
Не було абсолютно. Але він чомусь почав швидше йти у зворотньому від нас напрямку. А нікого навколо не було. То ми вирішили, ну, <laughs> наздогнати його, щоб запитати, де знаходиться комп'ютерний клуб.
Окей, продовжуй.
<laughs> Ну, ми його наздогнали, і він відповів.
Угу.
Але вигляд у нього був, ти б це бачив.
Я уявляю, який в нього був. Боже, хто це був? Південноамериканська команда, не Рікімаро він грав. Скофілд, напевно, це був. Він просто стояв завжди за таверами, помирав нескінченно, але при цьому завжди різав кур'єрів. Типу, він помре, але завжди з собою забере хоча б одного кур'єра.
Це, можливо, був Скофілд, так.
Так, вбивають зараз Фейтбіяна. Ну, Сакса помре тут.
Ну, це нарешті така перша серйозна відсіч, але все одно помирає лише Сакса. Тому прям дуже серйозною, напевно, цю відсіч не назвати. Так, поки Плента поближче підвозять. Е, вглиб Nothing to Say не стали чіпляти, але тут непоганий Avalanche. І його почепили, так, і поїхали. Дуже швидке вбивство. тридцять третій на себе відволікає поки що Пангольєра. Пангольєр закочується в печеру до Рошана, але ми бачимо, що підходить ведмідь. І ведмідь каже, чи як він там каже. Але поки ніхто не помер.
Приблизно так.
Може зараз? Може зараз?
Пленета заберуть сто відсотків, а от гірокоптер вийшов звідси.
Окей.
Тобто, чим можуть е, Тайтбаунди це переграти? Ну, не знаю, якийсь, якась гарна бійка. Е, користуватись тим, що Нага, наприклад, там нещодавно sleep свій використовувала. І от зараз є спроба з боку Широ померти. Гарна спроба. Зараз ще Іносенс помре.
І вони помирають.
Хоч.
тридцять третій заробляє собі ще один стак з ультимейта.
Так ось.
Да.
І, ну, це мали бути Tidebound, які такі зараз: о, у Наги немає sleep у, у нас всі клавіші є, можемо щось зробити. Але вони не можуть нічого зробити.
Ну, та ну ні. Ну я ж в дитинстві дивився там е, по Q T V Аватара чи Наруто.
Угу. А Sailor Moon?
Ні.
Ну от і все!
А Sailor Moon були по Q T V?
От і все. Ну, вона десь десь було, да?
Ну, Sailor Moon було?
Ну, по телебаченню точно була, бо я лише там і дивився. Бо коли я дивився аніме, ну, інтернету ще не існувало.
А, зрозумів, добре.
<laughs> Ну, я не жартую, якщо що. Да, тут просто добивання зараз відбувається якесь.
Та-та-та.
На, і гірокоптер зараз майже загинув.
Ну, вони знищують просто.
О, він перестрибнув!
Серйозно?
<laughs> Він перестрибнув на Бетрайдері!
Серйозно? Сер...
<laughs>
Серйозно? Ну ладно, unluck буває.
Він просто перестрибнув на ел ге, через це він не помітив, що прямо у нього над головою стояв гірокоптер і читав телепорт.
Нічого страшного з всіма буває.
Дуже смішно вийшло.
п'ятдесят відсотків студії, які працюють на доті, можуть коментувати ще й паралельно паб джі.
Ще й мобільний пабджі.
Візія. Стрибає, непогано. Можна вбивати віспа, можна пробувати забрати ще одного персонажа, коло використовується, і цей персонаж теж помирає. Друзі, виглядає так, ніби Тундра просто потроху доводять діло до кінця.
Угу, угу.
Тому ну, я людинка така вже.
Просто там класичний, класичний спорт просто вже прийшов до цих всіх речей, там, не знаю, сто років тому. Да,
Е, що ти маєш на увазі, до чого прийшов?
ну, до того, щоб як правильно готуватися, як правильно відпочивати. Звісно, що деякі речі вони відносно нещодавно там з'являються в плані якихось е, досліджень наукових, да, як там тримати себе в тонусі і так далі.
Угу. Угу, угу.
Да, да, тут просто, вибачте, нема чого коментувати. Просто чуваки бігли по лісу, знайшли ведмедя, він їх з'їв. Так буває.
Прикольно. Прикольно.
Зі мною ще не ставалося, але всяке може бути. Ведмедів ще в лісі не зустрічав. Іншу живність зустрічав. Нещодавно, до речі, ми...
Ходив по гриби?
Ні-ні-ні, ми... Не, не мій улюблений вид відпочинку, я тобі так скажу.
Угу, угу.
Коротше, нещодавно ввечері пізно поверталися на машині додому і бачили барсуків.
Да.
Просто родина барсуків. Прикинь?
Просто типу бігали, чилили?
Ну, вони просто через дорогу переходили, я дивлюсь, ну, щось перебігає через дорогу.
М.
Ну, фари вихопили. Я такий призупиняюсь, і він мені такий, найс зупинився, красунчик, каже своїм, пішли. І всі перейшли, і, і він пішов.
Прикольно.
Да, реально, родина барсуків була. <laughs> Що, що з ним сталося?
Ні, ну всі вижили, давай так.
А, всі вижили, окей.
Після цього експеримента всі, всі залишились. Так, без'єм, стрибок.
Підвіз, відвіз і вбив. Отакий от unluck стався. Да, шкода мені, звісно, публіку, яка зараз сидить на цьому івенті.
Ти маєш на увазі, ну, технарі, які там поруч?
І технарей, та, тому що дякую величезне за затримки.
А тому що по публіки я там щось, ну, не дуже пам'ятаю.
А друге, ну вони, бач, коли там щось Tidebound намагаються там ворушаться, то вони трішки теж реагують, але... А це спеціально тридцять третій віддав експу йому, чи...
Можливо. Це, щоб йому... Блін, хотів вигадати. Ну, прикріше було б. Ну, ні. Наче йому не дуже прикро.
Та він навпаки кайфанув ніби.
Ну, да, да, він кайфанув. Ну, окей.
Крісталіс. Але там Аєгіс.
Так, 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 там ще три хвилини Егі, да? Такий на розвороті! Ледь не добив Пленета.
Так його повинні забирати.
Та, насправді, ну, ведмідь тут від'їхав.
Гарно, гарно, гарно.
<laughs>
Граємо. Давайте його.
Крісталіс, Крісталіс, Крісталіс. Просто команда веде п'ятнадцять тисяч. Ну, один разочок, ну, не фідани. Просто не фідани один раз в своїй кар'єрі.
Ні.
Один раз.
Ні, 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 ні.
Один.
Ні. М-м.
І ви закінчите цю гру за двадцять чотири хвилини.
Ні.
Все. Тому що прямо зараз стрибне Акс і надрукують е, Tidebound. Все буде дуже просто. Ні, пограємо ще двадцять хвилин. Ну, добре.
Це, до речі, це були гладіатори, нібито. Вони вигравали у кого? Вони вигравали нібито у Spirit. І просто Ейс так само пішов, три рази здох, і вони програли гру в результаті.
То, ну, таке може бути.
Стрибок від Акса дуже непоганий. Можна Панголіра зараз брати, забирати. Каліан Блейд по голові. І ен те ес відправляється відпочивати.
Їм цей Крісталіс взагалі не потрібен.
Це правда. У них зараз дуже багато Д П С, і без нього вони можуть впоратись.
Але це сильно е, знижує градус гри. І саме про це йде мова.
Окей, Сакса. Помирає. Ну, дійсно, Тундра поки по одному герою віддають. Але там Аганім з'являється у Батрайдера.
Так, тридцять третій знову стрибнув, ну він знову всліпу стрибав. Оу, зачекайте, зачекайте, так вони зараз б'ють гірокоптера і все, на цьому бійка закінчиться. Так воно і є. Е, джі джі, друкуйте.
Дарксіра забирають, Віспа теж. Повинні були. Ну і Панголєр теж помирає. Як же боляче на це дивитися, насправді. Оце от, це ж ти, да, і казав, що після першої, якщо Tidebound, ну, не зможе зачепитися, то на другій буде ось, ось те, що ми зараз бачимо.
Так, так, так. Тому що на першій був просто драфт з імби цього патчу. І якщо ви цією імбою патчу не можете взагалі нічого показати, а так воно і вийшло врешті-решт, ну тоді що очікувати від якогось рандомного драфту, яким, яким цей драфт і є?
Угу. Ну так, так. Посереднього, я б навіть сказав.
Ну, так, так, так. Хоча я насправді такий, знаєш, не, не дуже полюбляю взагалі цей термін мета, але він не сам по собі існує. Це, це дійсно є певне обґрунтування для цього.
Ну, е, без жартів, зараз в доті, мені здається, максимально все збалансоване.
Ні, реально.
Ти який hero pool бачив востаннє? От просто по кількості героїв, давай. Скільки за останніх два турніри ти бачив пікнутих героїв? По кількості.
Ой, я не знаю.
Стільки виграшів. Тобто різні герої, я маю на увазі.
Тим паче, там, дивись, там такі герої, типу Фантомка, яка з'явилась, програла. Фантомка може спокійно і виграти, типу. Тому.
Ну, може, не дуже спокійно, але може бути.
Ну, типу, не дуже спокійно, можливо, да, але може виграти.
Да, да.
Так, тим часом, друзі, відбувається просто тотальне знищення колективу Tidebound, мінус три на рівному місці, і джі джі було прописано. два нуль рахунок цієї серії. Тундра виходять в фінал.
Правильно, якщо це було запитання, то відповідь так.